Вітаю вас на сімейному бюджеті. В моїх руках книга, яку я щойно прочитав, «Неймовірна історія Слави Медведенка від дірявих кедів до мільйонів доларів». Це відомий український баскетболіст, який грав в Ен Бі Ей, який там заробляв мільйони, вигравав з Лос-Анджелес Лейкерс, власне, чемпіонат Ен Бі Ей. І дуже цікаво читати, це автобіографічна книга, він уже в зрілому віці, понад сорок, розповідає про свою кар'єру, про те, як повернувся з Лос-Анджелеса жити в Київ. Навіть я дізнався, що він на депутата балотувався, про мільйон доларів, який віддав на баскетбольний клуб «Медведі». І нагадаю, у нас на каналі вже були огляди книг Володимира Кличка та Андрія Шевченка. Мені здається, ось такі книги дуже-дуже корисні для української молоді, які показують, якби, як важко потрібно працювати, щоб досягти висот в спорті, як там не спитись, не сісти на наркотики, а ще й мати життя після закінчення кар'єри. Поставте, будь ласка, лайк. Продовжуємо.